Сьогодні футбольний стадіон я змінила на подіум. Адже саме тут свою нову колекцію представлятиме дружина Артема Федецького Юлія. Як футболіст підтримує свою другу половинку, ми обов'язково з'ясуємо. Юлечка, як перші емоції після завершення показу?
Ой, ви знаєте, якесь таке було неймовірне хвилювання цього разу, навіть не можу пояснити чому, але якось так всередині просто як мурашки бігають, ще не відійшла, ще не можу повірити, але в принципі вроді задоволена, не можу коментувати, тому що ще не бачила на відео, але вроді все пройшло вдало.
Артем телефонував вже?
Розмовляли вранці, тому що в них зараз на зборах по 2 тренування і немає можливості постійно бути на зв'язку. От, то чекає так само відео і фотозвіт, але ще після не встигли, ще після показу не встигли навіть зідзвонитися.
Як тебе взагалі чоловік підтримує у твоїй дизайнерській справі?
Ти знаєш, він мене завжди підтримує у всіх моїх починаннях. Йому подобається. Єдине, що він іноді трошки нервує, тому що дійсно дуже багато роботи, і зараз якось так стало, що до показів багато треба підготовки. І от ми зараз готуємося, зараз був показ в Берліні, провели тут, і зараз так само рушаємо на Milan Fashion Week. На тих 10 хвилин шоу реально дуже багато часу треба на підготовку. Тому от єдине за це, що він от нервує, що завжди я багато дуже часу проводжу на роботі.
І мало часу з чоловіком.
На жаль, так.
Скільки взагалі ви часу проводите? Він на зборах, постійно десь в роз'їздах на футбольних матчах, ти в роз'їздах на своїх показах.
Ти знаєш, ми вже якось адаптувалися, в принципі, до цього графіку і до режиму. І мені здається, якби вже так було все спокійно, нам було б нудно. Тому що є якісь моменти, коли ми розлучаємося на декілька днів, потім знову йде зустріч, і це якась в тому є своя своєрідна романтика, тому ми, в принципі, звикли.
Хоч на одному показі був Артем?
На жаль, ні. Вже було 5 показів, але ще, на жаль, жодного разу не був. Я дуже надіялася, що у Львові минулу колекцію Simplicity ми представляли в рамках Львів Fashion Week, і саме в той день в них була ввечері гра з «Динамо». Я йому казала, спробуй не прийди, я на тебе дуже ображуся, але ви ж самі розумієте, це нереально, тому що да, він не зміг.
Не зміг він Динамо проміняти.
Не зміг він «Динамо» проміняти на показ, так.
Юлечка, дуже часто буває, дружина організовує якийсь власний бізнес і підходить з чоловіком зі своїм фінансовим планом, каже: так, я хочу там щось почати. А у вас так було? Якось Артем брав участь у якихось фінансових штуках, чи ти все сама?
Ви знаєте, я якось не дуже люблю коментувати всі фінансові сторони футболу чи своєї діяльності. Я хочу єдине сказати, в будь-якому випадку, якщо ми сім'я, ми всі речі, всі починання робимо разом. Тобто, які нюанси, якщо я можу робити сама, я роблю сама. Якщо ми робимо разом, то ми робимо разом, і ніхто нікого не питає, типу, чи можеш ти, чи можеш ти. Тобто ми якось стараємося один одного підтримувати в будь-яких ситуаціях.
Дякую. Ну і скоро сукні Юлії Федецької про футболі. <laughs> Да.
Так, <laughs> обов'язково.
Юлічка, бажаю тобі успіхів, ну, щоб Артем все-таки відвідав твій показ і зрозумів, наскільки це круто, і ще більше тобою пишався.
Дуже тобі дякую.